Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про мир та енергетику. Точніше, про Путіна, якого в енергетиці з'явилась певна криза. Сьогодні зранку вийшло прекрасне китайське видання China Morning Post, який каже, причому Southern China Morning Post, південний, які кажуть, що сили Сибіру не буде. Великий трубопровід, який планували через Монголію в Китай, ніхто будувати не збирається. І Монголія в своєму довгому бюджеті до 28-го року будівництво на своїй території такого об'єкту не вписала. І це насправді дуже прикольно, тому що Росія, яка завжди розраховує, що як би не було погано на Заході, завжди можна продати щось в Китаї. Ні, не можна. І Монголія каже, ну зараз точно не актуально, нам не до цього і взагалі є чим в цьому житті займатися. Паралельно з цим Путін вчора полетів до Азербайджану, де зустрічався з Алієвим. Інститут вивчення війни каже, що це насправді він відвертає увагу від незручної ситуації в Україні. Неправда. Мої джерела говорять, інсайдери, про те, що він їде домовлятися про постачання російських енергоносіїв, газ, нафта, все, що хочеш, під прапором Азербайджану в Європу. І начебто всі вже згодні, всім корупціонерам рознесли, не ми проти єдині. Франція, яка починає ставати на диби, каже, ні, цього ніколи не буде. Ви бачите, що вчора візит пройшов, а ми ноту протесту ще й досі не дали. І в цьому є велика проблема, тому що Путін зараз, маючи кризу в Китаї, хоче зайти через Азербайджан і там продавати свої енергоносії. Ну і, власне, мир. Лавров каже, який теж полетів із Путіним в Баку, що дивіться, ніякого миру не буде, та ви що, ми ж тут такі сильні бравадні. Тим часом Ушаков паралельно каже, ні, нічого не анульовано, все дійсно. Тільки просто зараз воно буде виглядати трошки неактуально, можливо, дещо пізніше. Паралельно з цим Зеленський робить заяву, що глобальний саміт миру під номером 2 все рівно повинен відбутися в 2024 році. Це якщо коротко. Давайте зараз по цьому пройдемось трошки довше, розкладу вам з деталями. Підпишіться на цей канал, ми йдемо до 500 тисяч, це наша ціль. Да, невелика, але знову ж таки, з чогось треба починати. Але якщо ви порекомендуєте своїм друзям, скинете їм посилання і скажете, що цей канал гідний того, щоб бути підписаним на нього, ми швиденько виростемо. Друге, половина з вас дивиться не підписаними, і це дуже не круто. Тому підпишіться і разом будемо рухатись до цієї прекрасної цифри.
Третє, що я вас попрошу, це зробити донат. Більше 550 тисяч ми зібрали, але вчора були певні проблеми з Монобанком, багато хто з вас мені писав. Ну от, ми не могли з вами нормально скидати в нормальному режимі. Я більш ніж впевнений, що вже було б 700. Ну, нічого, маленькими крочками, але до нашої перемоги до 2 мільйонів ми зараз дійдемо. Тому за сьогоднішній, за вчорашній день покладіть 100, 200, 500 гривень. І якщо у вас є PayPal, то 100% заженіть кілька канадських доларів, американських доларів, австралійських доларів. До речі, австралійських доларів у нас ніколи не було. Якщо у нас хтось дивиться з Австралії, то 100% покладіть, хоча б будемо знати курс. Були фунти, були євро, були канадські, американські долари, а от австралійських ще не було. Тому якщо хтось є, 100% заходьте до нас. Ми збираємо на 3 дрони, 2 мільйони, знищуємо 1 НПЗ. І це прекрасно. Поїхали. Путін приїхав в Баку, Інститут вивчення війни каже, що він вже відволікає від кризи. Ні, ні, ситуація насправді інша. Він приїхав офіційно, типу, допомогти встановити мирні відносини між Вірменією і Азербайджаном, але там уже все встановлено. Вірменія рухається на захід. Сьогодні ми бачимо, що Вірменія набирає потужності щодо євроінтеграції. Азербайджан віддав свої енергоносії британським компаніям, велику частину західним компаніям, укріпився з Туреччиною, посилив армію і зараз так, що Іран навіть думає, а чи не піднімуть вони хвилю націоналізму, щоб не забрати частину Азербайджану, так званий Великий Азербайджан, який знаходиться в Ірані. Ну от і в них все добре, тому Путін там точно не треба. Але Путін приїхав з баблом. Путін хоче запропонувати схему, а що б ще міг запропонувати пітерський схемщик? Зрозуміло, що схему. А давайте ось закрутимо так. Через ваш прапор, прикриваючись вашою прекрасною країною, яку ми принижували в 90-х, забираючи частини вашої території, маніпулюючи вами та Вірменією, давайте ми з вами ще раз скористаємося і будемо в Європу продавати енергоносії Росії. Тут будемо мінятися бартером, продавати ваше, забирати наше. Ну, одним словом, що б ще він міг привезти. Франція дуже сильно стає на диби, каже: стоп, друзі, для чого ми тоді воюємо, для чого ми їх послабляємо, щоб потім з ними торгувати. Вийшли на ринки Норвегії, Катару, вийшли на енергоресурси навіть з мексиканської затоки, дехто привозить. Для чого зараз знову реанімовувати Путіна? Позиція України повинна бути дуже простою і сильною, блокувати всюди, де тільки можна. І тільки тоді ми зможемо дійсно сплести йому лапті, обезкровити, обесточити і зробити так, щоб в нього не було грошей на зброю та вбивства.
Європа переживе. Голді Меїр кричали: "Май совість, Європа замерзне без арабської нафти". Ну не замерзла ж. Ні тоді в 60-х, в 70-х, ні зараз від російського газу. Китай може собі дозволити від них відмовитись. То Європа не може, яка диверсифікована по всіх частинах світу. Тому зараз це схема заробляння кількох персонажів. Зараз це питання треба підіймати. Україна дружить з Азербайджаном, Азербайджан дружить з нами, з Заходом. Ну, хлопці, щось ви не те робите. Щось ви не те робите. І тут треба піднімати це голосно і блокувати. Непогано блокується South China Morning Post. Пише про те, що сили Сибіру не буде. Вона як Північний потік, точніше, вона не як Північний потік пішла на дно, тому що все-таки <laughs> рухається по землі, але монголи вийшли і сказали, один з членів РНБО, Мухнара Байхарлхавга, якщо чесно коротко зачитати його красиве монгольське ім'я, явний потомок Чингісхана, тому що веде себе красиво і бравадно і каже, що не буде тут російської труби, вона не цікава і не потрібна. І сила Сибіру 2 перетворюється на слабкість Москви номер 1. Через те, що ніхто зараз не буде вкладати в цей транзит, ніхто не буде зацікавлений в російській допомозі, так як вони це називають. Пекін є одною з причин того, що не буде будуватися. Він каже, давай нам ціну, дорогой русский товариш, на рівні, наприклад, як у вас всередині. На що росіяни кажуть, так всередині ж датована ціна, ми ж за неї ще доплачуємо. Ну і мінус транспортування, і мінус побудова цього трубопроводу, який Росія має збудувати. Вони кажуть, ну і славненько, будемо брати, мінус, мінус, нам подобається. Росія каже, так нам взагалі не вигідно. Ну, говорить, не вигідно, тоді будувати ніхто нічого не буде. І, власне, не будують. І Монголія, яка сьогодні знаходиться в зоні впливу Китаю, так само, як і Казахстан, ну, вони кажуть, ну, все, типу, русский товариш, до свидання. І це якраз таки класний удар звідти, де ми не очікували. І ось тут треба продовжувати цю політику, але блокувати його в Центральній Азії. Україна завжди мала класні відносини з Центральною Азією на противагу Росії. Москва завжди любить грати. Блокує Білорусь, обіймає Україну. Блокує Україну по газу, згадайте старі війни, обіймає Білорусь. Ми кожен раз, коли ось тут ці блокування, ми бігли в Середню Азію, домовлялися з Таджикистаном.
Для того, щоб щось транспортувати. Зараз ми бачимо, що вони те саме з нами грають. Ну, от, нема північних потоків, нема транспортування через нас, все, побігли туди. Треба блокувати, його треба заганяти і просто не дати йому можливостей. Тому ніякої сили Сибірі не буде, нічого ми не повинні йому допускати, тотальні санкції і просто викидати його зі всіх можливих точок, де він намагається з нами протистояти і набивати свої кишені. Ну, про кишені. Нам треба набивати свої, йому свої, якщо він за рахунок газу і нафти. Ну, от, тому що в Росії є газ і нафта, розуму нема, а газ, нафта є. А в нас є розум, але немає нафти і газу. Ну, теж трошки є, але там її пиляє Нафтогаз і Коломойський. Ну, от, але основні гроші ми беремо з наших західних друзів. Що тут виглядає ситуація? Німеччина, яка почала казати, що буде скорочувати допомогу Україні в рамках виборчої кампанії, ж треба казати, що більше німцям, менше українцям. Ну от, а зіткнулася з невеликими проблемами. Не всьому електорату це сподобалось. Перше. Друге. Ціни на німецькі збройні компанії пішли донизу. Ринок реагує. Не любиш Україну, будеш покараний, бідним будеш. Ціни бумс і пішли донизу. Вийшов Шольц, треба все коригувати, і політичну ситуацію, і ціни на ринках акцій цих компаній. Ну і Шольц каже, ні-ні-ні, будемо допомагати. І тут трампізм просто 80-го рівня, в кредит дамо. Стоп, друзі, ми кредит не просили, ми просимо допомогу, ми вас тут захищаємо, всю Європу, не пропускаємо варварів. Ну, але насправді це кредит буде від G7, це кредит, який більш за все нам зарахують в рахунок російських активів, тому ці 50 ми повертати точно не будемо. Ну, от, але ми можемо ці гроші конвертувати в дуже великі об'єми зброї, яку самі зможемо обирати, і ніхто нам не буде казати, можна нею стріляти чи не можна. Але є класні країни в Європі, наприклад, такі як Данія, які кажуть, ми вам зброю дали, стріляти можна. Хочете правою, хочете лівою, стріляйте, знищуйте, тому що що це все? Це все називається самооборона. Практично як партія Юрія Луценка в 2008 році. Народна самооборона на Курщині. І це прекрасно, те, що наші друзі нас розуміють. Данія, я вам говорив вчора, ми їм, правда, наобіцяли і зараз не виконуємо, і що дуже негідно, тому що вже другий президент це обіцяє і не робить. Але ми розуміємо, що стратегічний інтерес цієї прекрасної нордичної країни, от, яка теж протистоїть Росії, так не по кордону, де ми проходимо, і не де Фінляндія, Швеція. У них є морські кордони, є на півдні, в Балтиці, їхньому півдні, є на півночі, на північному полюсі, де вони будуть конкурувати жорстко з Росією, в них Гренландія.
Ну от за ресурси півночі. І ось тут нам треба з цим королівством класно зіграти, і турбіни їм продати, і сьогодні взяти їхню допомогу, тим більше дозволяють бити всюди, де хочемо, підтримують операцію. 116 мільйонів, от просто комплімент від ресторану. Ну от кажуть, ми вас підтримуємо, ще й ось ще й держіть мішок грошей. Розумієте, а з ними треба працювати на перспективу. Зробити так, щоб на північному полюсі частка Росії була менша, інших країн була більша, і щоб наша частка була в частині цих країн. Бо якщо Росія буде супербагата, зажиточна, ці гроші не підуть в розвиток російської інфраструктури, інститутів, університетів чи, наприклад, медичних розробок. Вони підуть на окупацію нашої держави. Тому треба дружити з такими країнами, як Данія. І вони молодці, бачите, йдуть нам на зустріч. Паралельно з цим президент сказав, що цих зелених, червоних ліній не буде, будуть тепер зелені лінії в Росії. Це сказав Зеленський і сказав, що ці зелені лінії – це зелені лінії українського президента. Ну, можливо, не зелені, але жовто-сині точно лінії будуть. Ну, от він каже, ну дійсно, ми вже там, ці всі лінії анульовані, тому давайте не переживати. Там, насправді, вже за НАТО почали говорити. Один відставний натівський генерал, який є президентом красивої країни, яку ми дуже любимо. Я про це окремо запишу відео, не хочу все на кучу. Хочу пройтись логічно по зібраній інформації. Про НАТО я вам напишу в наступному. Ну от, але Зеленський каже, ну ми вже там, які червоні лінії, де не стріляти, що не робити, все зірвано. І це зірвала Росія, знищуючи нашу державу. Тому ми без червоних ліній і без задніх думок просто будемо деокуповувати їхню територію, створювати там буферні зони. Ну от, і якщо Лавров каже, що ніяких переговорів не буде, ну окей, будуть обміни. Зараз готується великий обмін, не буду казати там на коли, щоб це не зірвалося, але великий, можливо, навіть найбільший в історії воєн сучасних. Окей, там ми заберемо війни <laughs> часів монголів, але, наприклад, з точки зору там останнього століття це може бути найбільший обмін. Це не тому, що Росія така класна і хоче допомогти нам повернути наших солдатів. Це те, що вона боїться, що тисячі їхніх срочників сьогодні вже дають покази на Путіна, як вони туди попали, як їх обманули, як їх використовують. 80% з них плаче, хоче до мами. Що нам робити з цим морем сліз? Ну, будемо міняти. Ну, от, але Лавров каже, що жодних перемовин, все очень бравадно и четко, как обычно это бывает в Кремле. Ну, от, но <laughs> пафос Лаврова, то придуркуватий, просто розмиває помічник Путіна Ушаков.
Ну, Путіну інколи важко щось робити, і треба, щоб <laughs> помічник щось допомагав. Він каже, що мирні пропозиції РФ не анульовано, але зараз переговори є недоречними. Ну, типу, оскільки ви на нашій території, каже Ушаков, то ну, якось не з руки з вами говорити. Ну окей, не хочете переговори, хоча Зеленський каже, що саміт буде, значить, під килимом про щось домовляються, значить, щось таке йде, значить, якісь речі відбуваються. Що ми бачимо? Ну, буде не переговори, буде обмін. Ваша атомка на нашу атомку, ваші полонені на наших полонених, ваші території на наші території. Ну тоді не хочете переговори, назвіть це по-іншому, але суть від цього не міняється. Але оскільки ви захватили на нашій території більше, то ми не бачимо червоних ліній, які б змусили нас зупинитися. Ви ж скажете, що рівняти порівну, окей, тоді нам треба просто фізично йти далі. І дякуємо данцям, що <laughs> дозволяють використовувати в тому числі і їхню зброю. Дуже важливо, Путін на зустрічі в Азербайджані згадав кризу. Каже, є у нас кризи, особливо <laughs> на українському напрямку. Отак от, раніше кризи були в відносинах зі Штатами, в протистоянні з Європою, в протистоянні з Китаєм. А тут бачимо геополітичну суб'єктивізацію України. В Путіна там кризи. Слухай, мужик, давай чесно. Твою територію звільняють від диктатури твого режиму. Зносяться пам'ятники Ленінів, зносяться мости і захвачуються тисячі квадратних кілометрів. Це не криза, це початок кінця. І він робиться українськими руками. Тому можете заводити Лаврова, заводити Ушакова і все-таки говорити, піднімати питання, що вам уже починають треба бути переговори. Ось така, друзі, історія. Мене цікавить найбільше газове питання, питання енергетики. Як ви гадаєте, піде Азербайджан на угоду з Путіним, зрадить Україну, зрадить Захід і допоможе цій крисі вилізти з загнаного кута, чи ні? Він скаже, гроші грошима, нам принципи важливіші. Як себе поведе другий президент незалежного Азербайджану, як лідер незалежної країни, чи, наприклад, як пострадянський лідер, який на приїхавшого з Москви диктатора готовий буде з ним співпрацювати, домовлятися і торгувати інтересом своїх друзів-партнерів, які завжди йому допомагали. В даному випадку це Захід та Україна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, йдемо до 500 000. Запросіть своїх класних друзів, родичів обов'язково, щоб ви не спорили і завжди були на одній хвилі. Ну і дуже важливо, донат. Крепкий донат для супер гарного, позитивного, міцного дня. Нам треба протистояти ворогу, тому кожна копійка до копійочки створює потужний результат. Ми зараз маємо 550 тисяч, ну трошки Не працював наш з вами банк, в якому у нас банка, ну, мали б 700, ну не маємо, буде мати більше, але трошки пізніше. Тому, будь ласка, 100-200 гривень на банку, картку PayPal, все як ви любите. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.